Розпочинаємо етер з найважливішого про реальний стан справ у світі та Україні, спираючись на факти. Розповімо у випуску «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Сьогодні у випуску. тридцять одна країна світу налаштована підтримувати Україну та рухатися за єдиним планом допомоги українцям. Чи направлять вони миротворчий контингент, чи прикриють Україну з повітря, з моря та на суходолі, як обіцяли раніше? Ці та інші підсумки саміту так званої коаліції охочих у випуску. Росія має бути під санкціями, поки триває війна в Україні. Таку заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. За місяць його змінить новий лідер Німеччини. Тож на прощання Шольц зробив різкі заяви на адресу Путіна. Одеса знову у вогні. Вночі в місті пролунала серія вибухів, що спричинила пожежі та руйнування. Є постраждала. Чи є надія на реальне припинення російських обстрілів цивільної інфраструктури України? Домовились про стійку підтримку України. Лідери тридцяти однієї країни світу провели саміт у Парижі. Так звана коаліція охочих зійшлася у тому, що треба зосередитись на зміцненні українського війська і досягненні стійкого миру в Україні. Про головні заяви лідерів та важливі рішення, що ухвалили, розповімо докладніше у нашому матеріалі.
Учасниками саміту стали представники урядів та глави держав понад тридцяти країн, очільники Є С та НАТО. На порядку дня були питання безпеки. Лідери коаліції охочих зійшлися на тому, що без сильної української армії неможлива повна безпека у регіоні і довготривалий мир. За словами французького президента, який зібрав у себе саміт, Збройні сили України – це перший елемент безпеки для українців і європейців. Тому вже за кілька днів до України поїде делегація військових з Британії та Франції.
Premier, le premier élément de la sécurité des Ukrainiens et des Européens, c'est une armée ukrainienne forte, bien équipée au jour d'après.
Ми надали мандат нашим об'єднаним комітетам начальників штабів, щоб наші франко-британські команди могли дуже тісно попрацювати з нашими українськими партнерами, які також погодили цей механізм, щоб підготувати формат української армії завтрашнього дня у всіх сферах.
Et il y a unanimité de tous les participants aujourd'hui sur ce point. C'est pourquoi, de manière très concrète, nous avons acté que
Яка армія, які морські можливості, які повітряні можливості, який її формат.
le Premier ministre britannique et moi-même donnions mandat à nos chefs d'état-major des armées pour que l'équipe franco-britannique puisse être déléguée dans les prochains jours en Ukraine et puisse travailler de manière très étroite avec nos partenaires ukrainiens qui ont acté également ce mécanisme pour préparer justement.
Іншими словами, з точки зору розміру і кількості солдатів, яка техніка буде потрібна для того, щоб відповісти на можливу російську агресію і відбити бажання в Росії від такої агресії. Це дасть нам змогу прояснити, який внесок кожної країни-члена нашої коаліції, і дасть нам дуже точний план дій. Британський прем'єр після зустрічі вийшов до преси з українським президентом і підтвердив, що усі коаліціянти запевнили, що й надалі готові максимально підтримувати Україну.
With Ukraine,
Standing in this crucial moment for as long as it takes.
Володимире, ви маєте нашу підтримку.
Volodymyr, you have our support.
Ви, напевно, відчули це у залі, нашу повну підтримку так довго, як це буде потрібно.
You must have felt that uh, in the room, um, our full support for as long as it takes.
Thank you very much, Keir. Thank you for your support.
За словами британського прем'єр-міністра, учасники саміту підтвердили свою готовність досягнути миру через силу, бо розуміють, що інакше з Росією не домовитись.
Um, bigger than we've had before, thirty countries, plus of course NATO and the E U, um, and absolutely determined to see peace through strength.
Було абсолютно зрозуміло, що Росія намагається затягнути час і грає в ігри, і ми маємо особливо чітко це усвідомлювати. Це означає три речі. По-перше, більшу підтримку України, щоб переконатися, що Україна має найсильнішу позицію як зараз, так і в подальших переговорах.
Uh, there was absolute clarity uh, that Russia is trying to delay, is playing games.
По-друге, є повна ясність, що зараз не час для зняття санкцій, а навпаки.
We need to be absolutely clear about that.
І, звичайно ж, ми обговорили подальші плани щодо підтримання миру, коаліції охочих, а також військові та оперативні плани, чи то на суші, чи то у повітрі, чи то на морі.
Um, and that has meant uh, three outcomes. Firstly, more support for Ukraine to make sure Ukraine is in the strongest possible position, both now.
Український президент подякував усім учасникам коаліції. За його словами, Україна нині почула найважливіше.
This work. And I think more pressure on it, more packages of sanctions.
Жодного зняття будь-яких санкцій, поки Росія не припинить війну.
This is important.
Я думаю, що нам потрібно більше тиснути на неї, більше пакетів санкцій.
The second point, as you said, Keir, uh, that uh, new packages to strengthen Ukraine, and we heard of some of the leaders' new packages.
Це важливо. Отже, одна країна має спільний голос щодо того, як тиснути на Росію і всіх інших.
We are very thankful to all the leaders, and we had very, that was very good, thirty-one countries, the common voice, how to strengthen, how to push Russia and everybody.
Це дуже важливо, що всі зрозуміли і розуміють, що Росія сьогодні не хоче ніякого миру, і ми будемо працювати над гарантіями безпеки в найближчі тижні і дні.
That, that is crucial.
Дякую вам. Вже після усіх зустрічей на прес-конференції український президент також відповів на запитання про угоду США. Володимир Зеленський підкреслив, що у питанні про видобуток корисних копалин американцями в Україні буде триматися максимально конструктивної позиції, оскільки від цього у тому числі залежить американська військова допомога і обмін розвідданими.
Припиняти санкції проти Росії зарано. Таку думку висловив виконувач обов'язків канцлера Німеччини Олаф Шольц після зустрічі коаліції охочих у Парижі. За словами Шольца, скасовувати санкції проти Кремля зараз було б серйозною помилкою. У саміті коаліції охочих взяли участь лідери тридцять однієї країни, а також керівники НАТО і Європейського Союзу. Головна мета зібрання – допомогти Україні і забезпечити довготривалий мир. Після зустрічі з лідерами коаліції Шольц закликав до подальшого розвитку санкцій і до того, щоб Європа і США займали чітку позицію.
Wir haben gesehen, wie die Verhandlungen bisher gegangen sind und dass Russland hinterher immer noch was nachgeschoben hat.
Ми бачили, як далеко зайшли переговори і що Росія завжди придумувала щось нове після них, з чого ми можемо чітко зробити висновок, що Росія наразі не зацікавлена у справжньому мирі.
Daraus kann man sehr klar entnehmen, dass Russland aktuell nicht an einem wirklichen Frieden interessiert ist.
Тому санкції повинні бути продовжені, вони також повинні бути розвинені далі, і Європа і США повинні разом зайняти чітку позицію для подальшої підтримки України.
Umso wichtiger ist es, dass wir darauf bestehen, dass ein Waffenstillstand zustande kommt, dass er möglich ist und dass er damit verbunden ist, dass Angriffe zum Beispiel auf die Infrastruktur sofort eingestellt werden und dass mehr Möglichkeiten für eine gute Zukunft für die Ukraine daraus dann auch
Немає жодного сенсу припиняти санкції доти, доки не буде досягнуто миру, а ми, на жаль, дуже далекі від цього.
Скандал навколо нової угоди між США та Україною. Вашингтон пропонує Києву договір, який охоплює не лише корисні копалини, а й усі мінеральні ресурси, включаючи нафту і газ. Про це повідомляють Financial Times та Bloomberg. За інформацією журналістів, США наполягають на контролі над українською інфраструктурою. Йдеться про дороги, порти, шахти, а також право першого вибору на інвестиції та прибутки з фонду реконструкції. Київ змушений буде передавати п'ятдесят відсотків доходів, а американська сторона стримувати додаткові чотири річних. При цьому Україна не зможе рік пропонувати свої ресурси іншим країнам. Українські чиновники стурбовані, що така угода може підірвати суверенітет країни та поглибити її залежність від США. Президент Володимир Зеленський заявив, що остаточного варіанту угоди ще немає. Вашингтон постійно змінює її умови. Запорізька АЕС зможе знову виробляти електроенергію після завершення бойових дій. Таке сказав глава Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі в інтерв'ю для Reuters.
Menace existentielle. Mais cette mais ils ont besoin d'être refroidis en permanence.
Процес запуску та відновлення атомної станції, за його словами, буде тривалим та складним.
Sans quoi la centrale. Les Russes font porter la responsabilité de cette situation aux Ukrainiens.
Адже потрібні перевірки, ремонт, а головне – гарантії безпеки.
Ils chercheraient à récupérer la station.
Перезапуск АЕС відбуватиметься поетапно, реактор за реактором, щоб уникнути технічних ризиків. А однією з ключових викликів залишається проблема водопостачання після підриву росіянами Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять третьому році. Я нагадаю, Запорізька АЕС – найбільша атомна станція Європи. В окупації військових Російської Федерації з перших тижнів вторгнення. Нині ситуація там залишається нестабільною. Росіяни допускають до АЕС невелику місію експертів МАГАТЕ, однак доступ до деяких частин атомної станції під забороною.
Sont encore bien visibles.
Нагадаю, Дональд Трамп та Володимир Зеленський обговорювали питання ЗАЕС у телефонній розмові.
Vous voyez? Jusque-là, aucune anomalie n'a été détectée.
Після цього в адміністрації США заявили, йшлося про передачу станції в управління фахівцями США.
Nous avons fait le test au cours de notre visite, la radioactivité.
Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістам сказав, що Дональд Трамп запропонував допомогти з відновленням ЗАЕС, а у ем зе ес Росії відкинули можливість передачі або спільного використання станцій і заявили, що окупована ЗАЕС – власність Росії.
Cette menace existentielle. Mais cette
Цієї ночі російські військові знову били по Україні. Атакували Одещину, Миколаївщину, Полтавщину та Харківщину. Одна людина зазнала травм внаслідок атаки на Одещину. Ворог поцілив у житлові будинки, господарські приміщення та гаражі. На місці влучань загорілися пожежі. Місцеві жителі провели чергову безсонну ніч в укритті. З ними працювали психологи. А перед тим росіяни вдарили одразу по трьох районах Одеси. Пролунало близько п'ятнадцяти вибухів. Ворог бив спочатку ракетами, а потім і дронами. Пошкодили десятки приватних будинків.
Українські удари по енергетиці Російської Федерації завдали збитків на понад шістсот п'ятдесят мільйонів доларів за останні півроку. Це результати аналізу Радіо Свобода та проєкту «Фронт Елідженс» супутникових знімків. Крім того, військові пошкодили або знищили сотню інших об'єктів, десятки військових цілей, дев'ятнадцять нафтопереробних заводів та близько сорока нафтобаз. Аналітики зазначають, не менше шістдесяти семи відсотків ударів українських збройних сил досягли цілі. Більшість ударів на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Найглибшими були чотири, що досягнули цілей на відстані до дев'ятисот кілометрів. Відомі європейські і українські політики, а також експерти з інфраструктури зустрілися в Європарламенті для обговорення ключових пріоритетів та механізмів фінансування, які необхідні для відновлення України. Дискусії також стосувалися потреб у таких секторах, як енергетика, транспорт і телекомунікації. Обговорювали і значення ініціативи «Тримор'я» для вирішення нагальних питань реконструкції України. У зустрічі взяв участь Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Він з нами на зв'язку. Вітаю, пане Вадиме.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Що є в пріоритеті у відбудові критичної інфраструктури України на тепер?
Вчора на цій події, про яку ви говорили, з нашими колегами з Європарламенту, з експертами, ми якраз говорили про українські пріоритети і про те, яка допомога може бути надана. І енергетика, енергетична інфраструктура України якраз розглядається як пріоритет номер один з очевидних причин. Електроенергія потрібна вже тут і зараз, а, а після масованих атак російських на систему енергетики ми мали брак електроенергії, ми мали проблеми з системами передачі, ми бачимо потребу в повній перебудові нашої енергетичної системи. Тому якраз на цих питаннях, які є нагальні пріоритети, що треба робити вже прямо зараз, а, а на що варто звернути увагу для того, аби е, післявоєнна відбудова, реконструкція України була належним чином забезпечена цим таким найважливішим ресурсом – електроенергією.
Я зрозуміла, що енергетика в пріоритеті. Наскільки зацікавлені інвестувати в українську енергетику наші партнери, які з вами брали участь у зустрічі в Європарламенті, литовці і поляки?
До вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року в Україні е, стабільно вироблялося більше електроенергії, ніж Україна споживала. Тобто був профіцит в системі. І Україна досить успішно торгувала цією електроенергією з нашими е, європейськими партнерами. Тому потенціал України в енергетиці величезний, і, зокрема, в е, виробництві електроенергії. Тож інтерес з боку інвесторів значний. Вже багато інвесторів долучилися до різних проєктів, які були направлені на те, аби відновити ті такі першочергові об'єкти, які, яких ми потребуємо зараз для функціонування країни, для життя людей. І вже навіть ці об'єкти є прибутковими. Як відомо, ціни в Україні на електроенергію, хоча й нижчі, ніж у Європейському Союзі, але ми постійно вживаємо заходів для того, аби вирівняти ці ціни, вирівняти ринки наші. Тож про прибутковість цього бізнесу є досить високою, відповідно, інтерес інвесторів є досить високим.
Ви говорите про майбутнє на зараз. Чи є вже зараз якісь джерела фінансування іноземні, не тільки українські, на відновлення енергетики? Дуже коротко прошу, пане Вадиме.
Так, безперечно, ми заручилися допомогою наших партнерів. Значна допомога надавалася з боку Сполучених Штатів за програмою ю ес ей ай ді. На превеликий жаль, зараз ці кошти недоступні, як ми знаємо. Тож основна наша надія зараз – це європейські партнери і Ukraine Facility Fund – це такий п'ятдесятимільярдний фонд, який був створений спеціально для того, аби в різних галузях допомагати Україні, є одним із основних джерел, з яких ми залучаємо кошти. Ну, а також комерційні банки і інші фінансові інституції долучилися.
Дякуємо дуже.
Дякую вам.
З нами був на зв'язку Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом, який розповів про залученість європейських партнерів у відбудову України, а також пріоритети у відбудові. Латвія посилює заходи безпеки. Поліція отримала право збивати дрони. Сейм країни ухвалив поправки до закону, які дозволяють поліції зупиняти безпілотники, якщо вони загрожують людям, важливим об'єктам або критичній інфраструктурі. Раніше такі повноваження мали лише військові та прикордонники.
Vairāk gadu aizpakaļ es to vēlos paredzēt. Mums jau šobrīd Saeimas sēdes darba kārtībā kā pirmais punkts ir šo iekļaut darba kārtībā kā otro punktu.
Поліцейські могли лише стежити за дронами, але не збивати їх. Це рішення ухвалили на тлі зростання загрози з боку Росії.
Pēc tam, kad būsim nobalsojuši par pirmo punktu.
Останнім часом у Латвії неодноразово фіксували ворожі безпілотники. Зокрема, у вересні минулого року кордон країни перетнув російський шахед із вибухівкою.
Нові подробиці шпигунського скандалу. З'ясувалося, що саме Ізраїль передав США розвіддані для ударів по хуситах. І саме цю інформацію обговорювали у застосунку «Сигнал» високопосадовці США. Коли до чату випадково приєднали журналіста, ізраїльтяни засмучені таким легковажним ставленням до їхньої секретної інформації. За даними видання Wall Street Journal, Ізраїль надав США розвіддані про важливого військового командира єменських хуситів. Його ліквідацію обговорювали в секретному чаті «Сигнал». Зокрема, про нього в чаті написав радник президента США Волц. Ізраїльські представники розчаровані тим, що чутливі дані стали надбанням громадськості. Нагадаємо, в середині березня здійняв, здійнявся скандал через те, що радник Трампа з нацбезпеки Майкл Волц випадково додав до цього чату журналіста видання «Атлантік», через що переписка з секретними даними стала публічною. Волц досі перебуває на посаді, а Трамп заявив, що і надалі йому довіряє. сорок чотири мільйони євро виділять Є С, Швеція та Німеччина на підтримку громадянського суспільства України. Гроші у вигляді грантів зможуть отримати організації громадянського суспільства на проєкти, що стосуються, зокрема, гендерної рівності, відповідальності за воєнні злочини, зміцнення демократичних процесів та соціальної згуртованості. Заявки на конкурс можна буде подати з травня. У представництві Є С в Україні зазначають, що цей пакет допомоги має на меті, зокрема, підвищити стійкість українців до російської агресії та допомогти тим, хто цього насправді потребує.